І всім привіт, з вами Святослав Малиневич. І всім привіт, з вами Святослав Малиневич, ви на каналі Святослав Малиневич. І ми зараз будемо з вами грати в Roblox. Roblox став режим Tower of Hell. Я вже заходжу, що я другий раз тої привітався з щоб той, щоб як на минулому відео не було. Щоб ви знали, подивіться відео мої всі. Я кожен коментар лайкаю. Бляха муха впаду. Час плюс стрибок. Бляха муха впав. Умер. Блін. П'ять хвилин закінчилося. Що щось я потім буду грати в Pro Tower of Hell. Що такий простий Tower of Hell? Потім про постараюсь. Я ніколи не проходив про, а простий та. Проходив один раз, тільки один. Якщо ви захочете, пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях завжди. Пишіть в коментарях, якщо щось хочете новенького. Ну я зараз новий знімаю. Я можу той стамбл ще другу частину запущу. Що вам сподобається. Я хочу, щоб ви набрали три-два лайка. Приблизно три-два лайка. Десь три-два. Ну, це для мене багато. Я тільки... Блін. Бляха, я скакнув, бляха. Блін, не долітаю. Ну, коротше, я йду в Tower of Hell. Не пофіг. А, тут легше. Багато.
Це легко дуже. От тут уже буде нелегко, тут для Сігми. Чисто для Сігми. Це для Сігми, реально кажу. Блін. Ну дивіться, коли я стою, туди у мене вже сразу йде персонаж. Чи я хочу їх, напишіть. Бо то і ви бачите, чи то м, я не бачу, бо мій палець прикриває. Якщо це ви двома стілусами, двома волшебними пенсилами, то би було набагато легше. Тільки треба буде привикнути. Е! А як? Ви бачили? Там зверху що було, як ця дівчинка прийшла. Опа, сюди. Тяжко. Блін! Буде на самій версії. Так, українці пишуть. Навіть, напевно, кажу, що скоро Миколай буде приходити в Україну. І польський, і український. Е. Я не пон. Подружка зайшла. Зі мною. Бляха муха. Ну, нуб. О, він вже пройшов тут. А, хтось, напевно, вийшов, коли пройшов. Ні, ну одна хвилина. Це не і також також мало. тридцять секунд це вже мало. Це вже наполовину мало. М. Я нажимаю. Ви бачите, де я нажимаю. Все я маю не бачити чому. тридцять секунд, блін. Так, Короче, погнали. Блін. Тут. Бусі, босі, босі. Погнали. Щось я парочку ще той. Постараємося пройти хоч один раз. Опа, сюди. Опа. Ура, я тут. Блін, впав. Який я дебіл. Погнали. Це ну тавер. двадцять чотири, я нічого не куплю. Скільки там як мінімум треба мати сотку. Понапуст. Тут чекаємо. Пішов спокійненько. Легенько. Блін, який я дебіл опять. Одинадцять дадуть, піпець. Класно. Дали вже. Бляха, муха, треба отоювати кушу. Що там є?
Муха. Десь пса, ні, бо він впав, напевно, сам вверху був. Може, вирвав. О, скорбут ж. Я хочу походити спеціально. Тоді, щоб не було той ікс-вошк. Ех. Який я дурак тупий. Мне плохо. Мне тоже плохо, чё? Мне тоже плохо. Ну добре, чё? Сказати. Блін! Який я де? Чому у мене тут йде? Я пару ігор зразу граю. В цих палках ненавиджу ті палки. Хочу спеціально доходити до кінця. Так, зараз не в Tower of Hell, а в... в... Це все без донатів. Кариф, ні. Так. Чо пограти? Що Стамбл? Блін, Стамбл. Так, заходимо в Стамбл, пару і... ігор сразу. Так. Попстаром зараз пограємо. Вот зараз ми граємо, у мене такий скін, як ви розумієте з минулого відео. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо у мене інтересний контент. Якщо у мене інтересно, якщо я реально граю в Стамбл Гайс, добре граю в Роблоксі, добре граю в Стамбл. Ну, якщо вам взагалі подобається цей канал, канал, підписуйтесь. У мене обложка, як сказати, обложка є.
І я дуже смішна. Просто полосочки. Ні, ржачка, я не знаю. Чого я ржу? Мені все одно це ржака. Мене може назвуть. Я для дітей знімаю контент, щоб ви знали. Скоро те канал зніму, буду робити. Ти і вам зразу скажу. Коли буде те канал буде, то я вам може ссылку зроблю той. Так. Так. Граємо. П'ять. Тут. Так. Кстати, це мій друг, коротше. Ви його не знаєте. Ну, я ледь знаю, хто це. Ви це знаєте, це скоро підписники. Бляха. Один. О, останній перед фурнітуром. Це я зробив клас. Ні. Блін. Грав. Дивіться, я зараз вас той приглашу на Блок Dash Endless їх. Щоб ви знали, але хто не дивився минуле відео, то подивіться. Це, це зараз відео два в одному. В одному. Зараз я приглашаю. Давайте хай він пригласить. Та Блок Dash Endless. Кікнув, блін. Дивіться. Я хочу створити щось, але в мене не виходить, пише скоро. А хочу і другі вже роблять рівні. Це шаблони. Шаблони. В.
Так. Так. Залишається. Так, ми зараз граємо, що вчора. Тільки набрати п'ятсот підписників, я зроблю кучу ігор трансляцій. Кучу ігор, кажу. Ви мені зможете донат закинути. Ну, це на я, я підключу, щоб донати могло бути. То потім. Тільки, ну, не буду це вибиватися, бо я потім аж підключу піс-, після першої трансляції. Опа, сюди. Так, бляха. Блін, впав. Animal Nerd. Ботаник. Ботаническое существо. Чого не существо? Вибачте за російську мову, бо я чуть-чуть з Києва передався. Я не з Києва, а з Івано-Франківської області. Але, ну, так вийшло, що так у мене народження. Сюди Я буду в лаваленді. Він прийшов. А ну просто вийди. О, ні, це не він. Лаваледі тут не буде, ото що шансів. Не знаю, що там ото є багато карти, і ото і можуть попастися, тільки це не рандом. Бо це не повний рандом. Це я. Комок Джукасая. Понял. На, тепер побачити. Я з ним. Що текст? Зараз я з ним один на один б'ємося. Ненавижу з цього поля. Блін, мене слинули, бо той. Та є шабля тупа. Як там мухобій? Так, це зараз ми граємо останній раз. Раз. Щоб ви знали, я викладу десь це відео за, за десять хвилин, щоб ви знали. Приблизно за десять хвилин. Можна просто так.
Є. Так, всім па-па. Всім па-па.